Про нового папу Лева чотирнадцятого говоримо далі. З нами на прямому зв'язку вже Тарас Дзюбанський. Вітаємо вас, пане Тарасе, у нашому етері. Я вас не чую. Чи чуєте ви нас?
Так, вітаю, доброго вечора. Вітаю.
Доброго вечора. А, тож, давайте поговоримо про можливі перспективи а, саме візиту папи а, Лева чотирнадцятого, нового папи Римського, який був обраний тиждень тому а, саме в Україну. І чи можливий цей візит, будемо розбиратися далі. Ну і о, окрім цього, будемо говорити, яким був вже перший тиждень нового папи на престолі.
Дякую, справді дякую за можливість, щоб поділитися своїми рефлексіями. Вже маємо тиждень понтифікату. Наступної неділі відбудеться так звана інтронізація Папи Лева чотирнадцятого на Ватиканський престол. Він вже офіційно, офіційно так обійме цю посаду. Хоча вже деякі речі в Ватикані відбулися. Він же зустрівся з декількома, з декількома громадами. Сьогодні, до речі, відбулася а перша його аудієнція. Кожної середи у Ватикані є традиція, що папа має аудієнцію, оскільки ця аудієнція була запланована ще за часів папи Франциска, все-таки її не відмінили. І, власне, сьогодні папа Римський, папа Лев чотирнадцятий, першу аудієнцію присвятив східним католи-, католицьким церквам. А ми знаємо, що однією з найбільших східних католицьких церков є Українська греко-католицька церква. Тому сьогодні та зала, в якій приймав папа людей, це було понад п'ять тисяч учасників. Більшість цих людей це були, власне, українці, греко-католики. Зала має була синьо-жовтою, з нашими стягами, прапорами. Були багато людей, більшість українців прийшли у вишиванках, тому помаленьку Ватикан українізовується, якщо ми можемо так сказати, про перший тиждень папи Лева чотирнадцятого. Якщо ми говоримо про його перші візити, ми знаємо, що зазвичай країна, в яку він поїде вперше, вона зробить таку визначальну якусь його траєкторію, його понтифікату. Е, скоріш за все, першу країну, куди він поїде, це буде Туреччина, де є, де відбувся Нікейський собор в першому тисячолітті, але це ми чекаємо підтвердження. Проте ми знаємо, що перший дзвінок, який папа зробив, це був перший, це був, власне, дзвінок з президентом України Володимиром Зеленським. І це є таким потужним сигналом, що Ватикан є на боці України, і Ватикан буде продовжувати стояти з українцями, аби для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Пане Тарасе, якщо ви кажете про те, що перший візит а, саме визначає політику Ватикану найближчі а, декілька років щонайменше, то що означає саме візит у Туреччину? А, тому що Туреччина зараз є посередником, медіатором між декількома а, саме військовими конфліктами, так? І от а, саме поїздка туди нового папу, що може означати і що може сказати світу, католицькому і не тільки?
Знаємо, що завтра ми очікуємо, так, завтра ми очікуємо на зустріч, сподіваємося, що буде зустріч все-таки нашої влади, ну і інших сильних світу його для того, щоб, щоб ми рухалися далі в миротворчих процесах, аби нарешті запустити ці процеси. Так? Не знаємо, як і в якому форматі ця зустріч відбудеться. Ми покладаємо великі надії на це. Так? Чому Туреччина? Це візит був запланований для папи, так? Тому це не є щось, що вчора чи сьогодні сталося. І, власне, цього року ми святкуємо великий ювілей першого, першого такого собору, який відбувся Вселенської церкви. І, власне, в Нікеї цей собор відбувся, тому цей візит має бути присвячений, власне, цьому собору, тому ми маємо на нього подивитися з більшої такої богословської перспективи, аніж політичної. Хоча, як ви сказали, Туреччина займає сьогодні цікаву позицію і, власне, багато таких миротворчих процесів. Можливо, це збіг, можливо, це чудовий збіг, побачимо, так? Але знаємо також, що в Туреччині є патріарх Варфоломій, Константинопольський патріарх, який є, власне, історичним православним патріархом, так? Тому е, багато речей, власне, вони ведуть до Туреччини. Тому сподіваємося на позитивні, на позитивні рішення, які будуть прийматися там.
Новий Папа Римський Лев чотирнадцятий взяв такий доволі серйозний курс на примирення всіх у всьому світі. Він вже заявив про те, що буде медіатором, буде також виступати саме перемовником у багатьох військових конфліктах. Це доволі амбіційно. Як ви вважаєте, наскільки йому це вдасться, по-перше, і по-друге, чи має основу ось ця його амбіційність, на вашу думку?
На мою думку, основу має, тому що він є лідером одної з найдавніших інституцій взагалі в світі. Так? Коли ще не існувало держав, коли не було, не було окремих, так, так як ми сьогодні розуміємо, цих країн, Ватикан вже існував. Ватикан як церква, як релігійна спільнота має двохтисячолітню історію. І ба більше, Ватикан, Папа Римський, він є лідером найбільшої релігійної інституції в світі. Це півтора мільярди католиків. Тому його така глобальна візія, вона існує. Вона існує через католицьку церкву, яка, власне, є присутня у всіх країнах світу, на всіх континентах. І католики, вони є політиками, вони є громадськими діячами, вони є артистами, митцями. Так? Тому його така претензія на глобальність, вона є добре обґрунтована, тому що він є глобальним лідером, він є лідером церкви, яка має двохтисячолітню історію. Він сам має докторат з церковного права, тобто він дуже добре має богословську освіту. І ми знаємо, що в августиніанській традиції, до якої належить, власне, папа Лев чотирнадцятий, мир – це не є просто відсутність війни, а мир має будуватися, власне, на справедливості. І вперше, коли він мав свою публічну публічне слово до людей на площі Святого Петра, коли побачили білий дим, власне, він згадав слово «мир» дев'ять разів і слово «справедливість» два рази. Отже, це має бути справедливий мир, тобто підґрунтя для його глобального лідерства є. Хоча, знову ж таки, Папа Римський як релігійний лідер, він має постійно балансувати між релігією, політикою, духовністю. І, власне, наскільки добре зможе балансувати чи навігувати тут Папа Лев чотирнадцятий, ми побачимо, я думаю, вже наступними місяцями.
А щодо візиту в Україну, як вважаєте, наскільки взагалі є реалістичним такий план для того, щоб а, саме Папа Римський Лев чотирнадцятий приїхав і своїми очима побачив а, Україну, що відбувається, і взагалі ми розуміємо, що безпекова ситуація зараз в Україні не найкраща, але тим не менш.
Звичайно, для українців це би був потужний сигнал, тому що це би був символі-, символічний жест, так, його візиту. Хоча ми, ми знаємо, що папа розуміє, що відбувається в Україні. Так, можливо, на відміну його попередника, папа Лев чотирнадцятий, ще будучи кардиналом, він давав інтерв'ю, де його запитали, яке його ставлення, щоб він дав аналіз, власне, тим подіям, що відбувається в Україні. І він чітко сказав, що це є імперіалістична загарбницька війна, і тут Україна є жертва, яка страждає. Тому навіть того, якщо він не приїде до України, він прекрасно розуміє, яка в нас ситуація. І думаю, навіть, знову ж таки, якщо він не приїде, хоча ми бажаємо, щоб він приїхав усім серцем і душею, навіть якщо він не приїде, він буде робити все для того, аби нарешті ця війна закінчилася. Він буде тиснути моральним тиском на великих світу цього. І сьогодні, до речі, на аудієнції він це сказав. Він сказав, що Ватикан готовий бути платформою, площадкою для діалогу. І він, власне, згадав тих людей, які є у неволі. Знаємо, що Ватикан, він багато долучається до таких, власне, ініціатив з визволення українських дітей чи військовополонених.
Пане Тарасе, ви сказали про те, що Папа Римський Лев чотирнадцятий у своїй промові дев'ять разів сказав слово «мир» і два рази сказав слово «справедливість». Як ви вважаєте, виходячи з цього вже, наскільки він вважає саме українську перемогу в найкращому і найоптимістичнішому її вигляді справедливою, і наскільки в нього вистачить ось цієї, ну, не хочеться говорити про Папу Римського і про тиск його якийсь, так? Ми будемо говорити більш про а, духовну позицію, але тим не менш, наскільки серйозною і сильною може бути ця саме духовна позиція для того, щоб бути переконливим, доволі переконливим у міжнародних лідерів, наприклад.
Власне, якщо говорити про силу, Ватикан як такий, він не має своєї армії, так? В нього немає танків, дронів, чи немає еф шістнадцять, але Ватикан має те, що ми називаємо м'яку силу. М'яка сила, вона полягає, власне, в духовності, в релігії, ну і в цій такій півтора мільярдній армії, назвемо її так символічно, католиків, які є, власне, по цьому світу. І, власне, ці католики, тобто це не лише римський папа, який є голова католи-, Ватиканської держави, а це і так само і всі католики, це єпископи, це і кардинали, це і прості люди, які мають працювати над тим, аби просувалися наративи, які є автентичними, і заглушувалися наративи, які є пропагандистичними, та, які є від Росії. Тому що, так, навіть якщо ми візьмемо культуру чи релігію, це, власне, є м'яка сила. І ми знаємо, скільки ресурсів наша сусідня держава, північна держава, вона вкладала, власне, в такі наративи, культурні наративи, і під соусом культури вони, власне, їх пропихали. Тому наше завдання як українців, як релігійних діячів, як громадських діячів, це, власне, робити те, щоб голос наших наративів був почутим. І зараз, я думаю, це чудова нагода для католицької церкви, для Ватикану, для римського понтифіка, щоб ці наративи, власне, лобіювати і просувати далі на глобальній арені.
Пане Тарасе, як вважаєте, наскільки потужним був би сигнал про об'єднання великої півторамільярдної армії а, саме у світі, якщо б е, реально так сталося, що Папа Римський Лев чотирнадцятий все ж таки відвідав Україну найближчим часом?
Ми знаємо, що всі країни, куди їде Папа Римський, люди гуртуються, так його приймають, це великі стадіони збираються, це тисячі, тисячі, сотні тисяч людей. Власне, до цього візиту є прикуті всі камери світу. Знаємо, коли вибирали понтифіка, було майже п'ять тисяч акредитованих журналістів. Тому це буде увага, звичайно, не лише в Україні для, для його візиту, а це би було, зараз ми говоримо потенційно, так? Ми говоримо про те, що би могло статися. Звичайно, увага медіа була би повністю занурена, власне, на цей візит, якщо би він відбувся до України.
Пане Тарасе, а чи можемо ми говорити взагалі в принципі про пріоритетність задач папи? От він тиждень вже був на престолі, так? Він тиждень робив заяви, не однією заявою обійшлося. Чи зрозуміло вже, що буде його пріоритетом найближчими роками, окрім миру і справедливості? Що ще, які ще гуманітарні задачі постали перед новим же папою?
Ми знаємо, що викликів є дуже багато для світу, для церкви. Війна – це, напевно, такий один з найбільших викликів. Він також повторив Повторив не, не, цю тезу Папи Франциска, що вже відбувається третя світова війна частинами, так, вона відбувається в різних, в різних точках світу: Близький Схід, Україна, Судан, Африка, дуже багато, Індія, Пакистан. Нещодавно ми бачили ескалацію конфліктів. Пізніше штучний інтелект, це теж комунікація глобальна. До речі, вчора він провів таку аудієнцію для, для журналістів, де він, власне, говорив, що журналісти, вони мають дуже велику відповідальність, тому що журналісти, вони не просто інформують суспільство, а вони формують думку, вони формують думку, і люди, які живуть без, без волі, без волі слова, так, де немає, де немає свободи слова, вони, власне, не можуть сформувати аналіз, вони не можуть аналізувати стан речей такими, якими вони є. Тому папа, звертаючись до журналістів, він говорив, що це є один з таких викликів – пропаганда і правда. Ми маємо пропагувати правду і вести ті наративи, які сіють в світі добро. Те, що папа Лев обрав собі ім'я Лева, Лева чотирнадцятого, означає те, що він буде сповідувати політику тих понтифіків, які були левами до нього. І ми знаємо, що Лев тринадцятий в дев'ятнадцятому столітті, він був папа-реформатор, який, власне, започаткував так звану соціальну доктрину чи соціальне вчення церкви. Що таке соціальне вчення? Це не є догматичне вчення церкви. Тут ми не говоримо про якісь такі високі богословські матерії, як Богородиця, Трійця чи щось інше високе богословське. А соціальне вчення церкви, воно стосується людини е, і в того світу, в якому вона живе. Це економіка, це культура, це політика, це, це ті проблеми, з якими стикається людина. Тому, власне, папа Лев чотирнадцятий, я думаю, що він буде розвивати соціальне вчення церкви, він буде більше звертати уваги на, на ті речі, які є насущними для нас, так, в цьому світі, в якому ми живемо, але одночасно не забуваючи про богословські наративи, тому що Папа Римський, він насамперед є лідер, він є пастир. Так? Ми знаємо, що він двадцять років е, працював місіонером в Перу. Тому поєднання таких богословських, соціальних, політично, е, е, релігійних якостей і балансування між ними буде дуже важливим, власне, для цього папи.
Пане Тарасе, як вважаєте, чи зможе політика папи об'єднати не тільки вірян всього світу католицьких, а, а й міжнародних лідерів? Чи вистачить ось цієї сили духовності для того, щоб міжнародні лідери прислухалися до Папи Римського Лева чотирнадцятого?
Ну, знаєте, коли помер папа Франциск, в Ватикані було стільки міжнародних лідерів, було політиків, окрім того, що були релігійні лідери, так, ми бачили великих світу цього, тому що вони, вони розуміють, що якщо замовкне релігійний лідер, ну хто тоді буде говорити про етику і політику? Який політик сьогодні може пишатися тим, що він є етичним і моральним лідером? Ну, не знаю.
Але якщо це вже говорить е, римський понтифік, я, так, як і церква, яка має дві тисячі років, яка має традицію, усталі закони, канони, і він є, власне, етичним, моральним лідером, ну тоді до його голосу прислухається більше людей, аніж би, скажімо, Трамп чи Макрон говорили про, про етичність чи моральність якихось дій.
І все ж таки хочу повернутися до можливості приїзду саме Папи Римського Лева чотирнадцятого саме в Україну. Скажіть, будь ласка, а чи є взагалі прецеденти в історії в світовій, коли Папа Римський приїжджав таки у країну, яка перебувала у військовому конфлікті?
Ми знаємо, що папа Павло Другий, Іван Павло Другий, він приїжджав в Сараєво, так, і також знаємо, що навіть папа Франциск, він відвідував Ірак, що було зовсім ну, нелегко організувати, тому що точилися бойові дії, так, і прецеденти є. Тому сказати, що це би був перший раз, коли римський понтифік їде у, у зону конфлікту, це, напевно, було неправильно, але знову ж таки, конфлікт чи війна в Україні – це є величезна війна, так, це війна одна з найбільших воєн, яка спричинила один з найбільших таких трагедій, так, після Другої світової війни. І ця війна відбувається півтора години польоту до, від, від Італії, тому це дуже близько. Так? Європейці дуже часто не замислюються, що війна дуже близько. І тому, власне, такий жест, якщо б він відбувся від відвідин Папи Лева чотирнадцятого України, це би був сильний символічний сигнал, але одночасно і геополітичний крок, тому що це би поставило Ватикан е, на, на дуже таку, таку серйозну ситуацію, так, коли римський папа відвідує е, народ, який воює, який обороняється проти загарбницької війни.
Як вважаєте, чи взагалі цей візит можливий найближчим часом?
Знаєте, сподіваємося так, що він можливий. Знаючи, що в Ватикані е, речі, вони е, мають трохи встоятися, так, для того щось відбулося. Спочатку має бути дійсно візія, мають бути переговори. Надія є, побачимо, як це буде на практиці. Хоча, знову ж таки, як я сказав, якщо навіть візиту не відбудеться, ми знаємо, що цей папа, він підтримує Україну, він розуміє, яка є ситуація в Україні. І сьогодні, буквально декілька годин тому, він сказав, що Ватикан готовий бути посередником у переговорах.
Пане Тарасе, а чи підтримує зараз вже новий Папа Римський зв'язок саме з українським духовенством? Чи відомо про це, що відбувається на цьому тлі?
Так, підтримую. Власне, сьогодні на аудієнції було багато українських єпископів, не тільки з України, був голова греко-католицької церкви, були єпископи з діаспори, бо в Римі зараз проходить постійний синод єпископів Української греко-католицької церкви, тому ці єпископи були, були вірні. І так само ми знаємо, що до Ватикану, ще коли був живий папа Франциск, приїжджав так само і український митрополит Епіфаній. Так? Я, до речі, мав нагоду йому показувати Ватикан. Тому ми знаємо, що ці, це був перший візит, і ми знаємо, що ці зв'язки, вони встановилися так ще за понтифікату Папи Франциска. І надіємося, що вони будуть поглиблюватися. У Ватикані діє українська семінарія, яка спонсорується, власне, Ватиканом. Є понад п'ятдесят молодих хлопців, які навчаються у папських університетах. Є також і миряни, які навчаються. Тому ці зв'язки, вони є, і я вірю, що вони будуть надалі ставати все глибшими і важливішими, власне, для того, щоб в Україні ситуація змінилася.
Останнє питання, яке хочу вам задати. Якщо все ж таки бути оптимістичними і говорити про те, що цей візит все ж таки історичний може відбутися у, в Україні найближчим часом, то як вважаєте, наскільки б це змінило, чи змінило б це ставлення саме інших католицьких країн, які зараз відчувають себе політично нейтральними більш-менш, так, або нейтрально-негативно налаштовані зараз щодо саме української сторони конфлікту? Чи змінило б це щось і чи був би достатнім цей знак, цей маркер саме відвідування Папи Лева саме України для цих країн? Чи був би це ось таким знаком?
Дивіться, я проживаю в Італії вже довший час, і Італія вважається католицькою країною. Так, тут більшість католиків, номінальних, але, знаєте, багато італійців, вони себе вважають більше такими пацифістами, так? Тобто вони кажуть, а, так, навіщо воювати, не розуміючи того, що якщо Україна перестане себе обороняти, якщо ми складемо зброю, то буде капітуляція, ми просто програємо, так, нас ворог знищить. Вони цього, на жаль, не розуміють, будучи католиками. Тому однозначно, коли католицький лідер, лідер найбільшої релігійної інституції світу відвідає Україну, це змінить, це змінить сприйняття цього конфлікту і змінить, можливо, навіть самі наративи, які ми чуємо дуже часто і в католицьких академічних колах про те, що Україна е, має перестати воювати, що є неприйнятним, тому що, ну, це просто буде капітуляція. І однозначно, коли Папа Римський би відвідав Україну, ці наративи би змінилися, саме сприйняття війни в Україні е, змінилося би також.
Що ж, будемо сподіватися, що все одно цей історичний момент настане і так чи інакше ми отримаємо звістку про те, що найближчим часом новий Папа Римський Лев чотирнадцятий все ж таки приїде в Україну для того, щоб це було знаком для інших багатьох вірян і не тільки вірян католицьких, про те, що тут зараз відбувається, так, і наскільки знаковим, наскільки важливим є цей візит для України і українців. Ми дуже чекаємо на а, саме таку новину. Пан Тарас Дзюбанський, доктор богословських наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перший тиждень нового Папи Римського Лева чотирнадцятого. Ну і, звісно, говорили про те, чи можливий візит, історичний візит Папи вже в Україну. Ми вам дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру, поговорили з нами на важливу таку тему, цікаву, історичну і е, доволі знакову для України і українців. Дякуємо і прощаємось.
До побачення.